Пройшло п'ять років, як не стало моїх батьків. дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року пішла моя мама, а за двадцять днів, другого грудня, пішов мій тато. Коли я приїхав тринадцятого листопада поховати маму, тато мені розповідав своє життя. Два дні. Але якось тоді не спало на думку включити хоча б диктофон і записати все. Тому я хочу пригадати просто все, що я пам'ятаю з їхнього дитинства, що я чув, що мені розповідали батьки. Тато мій народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. До подій Другої світової війни я нічого не знаю про його дитинство. Але пам'ятаю вже, коли і бабуня розповідала, і тато згадував, що в тисяча дев'ятсот сорок першому році розпочалася війна, вони мешкали, на той момент вони мешкали у Запоріжжі. Але я не знаю обставин, так вийшло, що дід мій поїхав раніше на Хмельниччину, на свою батьківщину. А вже коли розпочалась війна, тоді вже і бабуня з двома дітьми, це мій тато, йому було чотири роки, і ще в тридцять дев'ятому році народився його брат, дядя Саша, як ми назвали його Шура, дядя Шура. В тисяча дев'ятсот сорок першому році вони поїхали на Хмельниччину. В якийсь момент бабуня розповідала, що десь їх там під Вінницею, тато уточнював, що наче це район Кам'янець-Подольську, я точно не знаю. Німці вигнали з поїзду. Їм потрібний був поїзд для, для їхніх потреб, тому їх висадили на якійсь станції, і вони там знаходились. І там на станції вони побачили десь, напевно, ну, шість чоловік було військових мад'яри, як казала моя бабуня, мад'яри, ну, венгри. І мій тато малий попросив у них води. Вони йому дали велику кружку, але води налили стільки, щоб тільки можна було змочити губи. І це раз було так, другий раз тато попросив, і вони йому завжди так робили і сміялись з цього. І втретє тато мій просто ударив одного із солдат, ударив по нозі цією кружкою. Тоді мад'яри його схопили, сказали, що руський воює, і поставили його до стінки розстріляти. Бабуня каже, що впала в ноги їм, але вони своїми цими автоматами мене почали штур-, штурляти і, каже, так загнали мене під сходи. Бабуня казала, стою на карачках, притисла до грудей дядю Шуру і плачу. Вони його поставили до стінки розстрілювати. Це і тато згадував, і бабуня казала, тоді вирішили, що не будуть на нього витрачати патрони і повели його до туалету, щоб в дірку втопити його. Але я так зрозумів, що це вже була, якщо не зима, то вже пізня осінь, і ця дірка трохи була замерзла. Тому голова в нього не пролізла, і вони знову його привели до стінки розстрілювати, але в той момент, як казала бабуня, із станції вийшов німець і, каже, відігнав цих мадяр. Бабуня, каже, тоді впала йому в ноги, а він тоді сказав, що най-найн, матка, най-найн. Погладив, каже, тата по голові і дав шоколадку і передав в руки і пішов. Отака от була історія.
Коли вони приїхали, це Стара Синява село, то тато там розповідав, що вони там жили у його бабусі, це мати мого діда Марія, я вже про неї колись згадував, у мене навіть є речі, які вона шила власноруч, штани і сорочка, і є рушник, який вона вишивала. Тато розповідав, що в селі була школа, і він ходив до цієї школи. Настільки з його розповіді я зрозумів, що його життя дійсно було, що називається, босоніж. Коли б він не розповідав, завжди він розповідав, що він завжди ходив босий. Один такий випадок розповідав, що коли він йшов до школи, це вже була знов-таки пізня осінь, вже трохи підмерзло, і каже, як біг до школи, то каже, зверху вже таке був такий льот. Коли ногою туди ставати, то там провалювався, каже, таку мокру багнюку. І поки він до школи добігав, то на, на ногах у нього вже було цієї грязі багато дуже. І каже, коли приходив до школи, от тут я знов-таки не уточнив трохи, але чи він сам був босоніж, чи він не один такий був, бо, каже, одразу прибігали і була груба, і вони ноги до цієї груби для того, щоб відігріти. Ну, це піч, яка топилася дровами, і від неї така була стіна, робилась так, щоб стіна нагрівалася, яка вже опалювала кімнату. А в них був батюшка вчителем. І коли батюшка заходив, то він побачив ці сліди ніг на стінці і почав питати, хто. Отут знов-таки я не уточнив, чи це був тільки мій тато, і тоді він міг би легко його вичислити. Але все ж таки, напевно, його цікавило не стільки хто, а стільки, щоб хтось був зрадив та показав пальцем хто. Діти, звичайно, мовчали. Тоді він брав лінійку і просто ходив кожній дитині, просто бив по пальцях цією лінійкою, таке у нього було наказання. Загалом ще хочу пригадати, як же себе вели під час окупації німці. Як згадував мій дід, що колись він їхав бричкою десь і був дуже великий дощ. Дорога була настільки погана, що він цією бричкою з кіньми просто застряг у цій грязюці, а проїжджала вантажівка з німцями і зупинилися, побачили це на це все. Ну, почали сміятися, і дід каже, що впав якийсь на бричку йому пакунок. І вони махнули йому рукою і поїхали. Коли дід розгорнув той пакунок, то в пакунку була ковбаса, пляшка горілки німецької і гумовий плащ. Також бабуня розповідала, що у них на дворі стояла польова німецька кухня. Кожного ранку, коли діти вибігали у двір, то завжди німець давав їм по шматку м'яса міг дати, бо по якійсь галеті. І казала бабуня, що давать давали. Але якщо, не дай Боже, вони побачили, що хтось з дітей би хотів би щось вкрасти, то одразу, каже, могли б на місці розстріляти. Це у них було дуже... Я до чого це веду, бо це від тата чув, він розповідав, що був у них такий поліцай Максим. Одного разу він побачив, як ця баба Марія, про яку вже згадував я сьогодні, у німців поцупила ковдру з машини. І от я не знаю, там, як там вже точно не пам'ятаю, як було, але я пам'ятаю, що цей Максим вбіг в хату і просто побив цю бабу Марію і сказав, що на наступний раз, якщо побачить ще щось подібне, то просто розстріляє. І саме цікаве, якщо німці ходили по дворах і збирали продукти харчування, то завжди брали п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, наприклад, якщо дві корови, то одну корову забирали, одну лишали. Якщо десять курей, то п'ять курей забирали, п'ять залишали. Якщо три мішка, чотири мішка там картоплі, то все брали напополам. Чого не можна сказати про освободителів, які приходили, які вигрібали вщент. Все останнє забирали у людей. А ось уже бабуня згадувала, коли вже німці відступали, каже, дуже були такими злими. І коли вже в село зайшла Червона армія, освободителі, то теж такий випадок розповідав, що я казав, що за столом сидів твій батько із Шурою і качали по столу картоплю у мундирах, бо була гаряча ще, не могли їсти її. І тут зайшов червоноармієць, побачив це все, роздивився, а тоді каже, що сучка, каже, наплодила виблядків німецьких, каже, годуєш, каже, замість того, щоб армію годувати. І, каже, дітей викинув за столу, сам сів, все поїв і тоді пішов. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, вже коли мій дід повернувся з війни, бо після того, що він був в окупації, а тоді, коли вже зайшла Червона армія, його, його призвали до армії, то він знову повернувся в Запоріжжя. Але бабуня з дітьми залишилась ще на Хмельниччині, він тільки забрав мого тата. Це татові вже було тоді вісім-дев'ять років, і він забрав його, вони жили у заводському гуртожитку. Мій дід працював на Запоріжсталі. Ну і мій тато тут теж розповідав такі цікаві речі. По-перше, він розповідав, як вони жили. Це був гуртожиток, у кімнаті було три ліжка. У тата свого ліжка не було. Він спав будь-на якому ліжку. Як він казав, що було три зміни, тому якщо дід на якійсь зміні, тоді він спав на ліжко від його батька, його, мій дід спав. Якщо дід був вдома, а хтось з інших був на іншій зміні, тоді він спав на тому ліжку, чиє було вільно. Таке було у них там життя у гуртожитку. Знаєте, я хочу пригадати, коли, трохи забігаючи вперед, коли вмер дорогой Леонід Ілліч Брежнєв, то тато мій тоді таку фразу сказав, що якби я знав, ким буде Брежнєв, то я б, кажу, у нього сфотографувався, на, сидячи на шиї. То чого це все веду? Мій тато пам'ятає Брежнєва в дитинстві. На той момент Брежнєв був секретарем обкому партії Запоріжжя, а в їхньому дворі був командний пункт. Чули про таку книжку «Відродження», якраз це від того відбудова заводу «Запоріжсталь». І от якраз Брежнєв керував з цього двору, керував усім цим відродженням, відбудовою заводу. Тому, коли він приїжджав зранку на роботу, то діти, гуляючи у дворі, всі бігли до нього. І кажуть, що він такий був, дуже любив дітей, він міг там і покружляти їх, і на руках попідкидати там. І навіть такий випадок був, що у тата мого щось там були проблеми з животом, а дід був на зміні, то особисто Брежнєв брав участь в тому, щоб викликати лікаря, щоб його відвезли в лікарню і особисто взяв під контроль, щоб в лікарні зробили все належне для того, щоб не було проблем у мого тата. Згадуючи знов-таки босоніжжя мого тата, то розповідав такий цікавий випадок. Стояли вони з моїм дідом, ну, з його батьком на зупинці трамвайній, і щось там тато чи задивився на щось, чи щось там, щось там, вже не пам'ятаю, як це трапилося, але його збила машина, Побєда.
І той водій, що був на цій машині, він одразу взяв їх з дідом і повіз до лікарні. І в якийсь момент вийшла медична сестра і сказала, що татові, що знімай носки, зараз треба рентген зробити твоїй нозі, подивитися, що з ногою. На що дід сказав, що у нього нема носків, це у нього стільки грязі на ногах. Ну і медична сестра так посміхнулася, принесла тазик з теплою водою і каже тато, що десь хвилин, може, тридцять-сорок сидів у тазику, ці ноги парив, поки ця грязь відкисла від ніг. І тоді зробили рентген. Коли вже дід мій отримав будинок, вже приїхала вся родина, і бабуня з дяді Шурою, і тоді вже, здається, дядя Ваня народився. Повернулися в Запоріжжя. Тато ходив в школу, але дуже, казав, важко було, дуже тяжко було. Бабуня не працювала, бо малі діти були, працював тільки один дід. Тому вільний час, там канікули коли були, то тато працював. Розповідав цікаву річ, що він пас корів у дядька відомого футболіста Матвієнко, свій час грав у «Динамо» Києві. І навіть вони разом з цим Віктором пасли цих телят. І розповідав, що пас було дві родини, в яких були корови. І пасли так, що один день одна родина виплачує гроші, друга родина годує. На наступний день навпаки. Та родина, що виплачувала гроші, годує, а та, що годувала, виплачує гроші. А таким чином він заробляв гроші. Скільки грошей платили, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ще тато пригадував, що вже коли йому вже було десь уже п'ятнадцять років, то він вже почав потроху сам заробляти гроші. У мого тата був дуже такий класний талант до малювання. У мене навіть є картина, коли він намалював мою бабуню. А також він дуже класно ліпив. А що ліпив класно, то я можу одразу сказати, що колись я бачив, коли він з піску виліпив хлопчину, настільки класно виліпив, що навіть кутікули можна було пальцями роздивитися. Я навіть колись знайшов гіпсову фігуру, це були близнюки, але вона така була пильна, така була, що я якось одразу не зауважив, кинув її, я тоді вже у баби спитав, то вона сказала, що це твій батько, каже, ліпив. Уже коли брат мій там почав наводити порядки, я вже пізно звернувся до нього, він вже її викинув просто. Вона на горищі там лежала, але вже як є. То він, це і бабуня мені, бабуня розповідала, що він вже почав ліпити такі гіпсові круги, які під люстру на стелі, тоді так модно було, і вже таки заробляв свої гроші. Також тато розповідав, що був у нього фотоапарат, і він інколи так, що де люди фотографувалися, він за спини фотографа робив свої фотографії, тоді просто приходив раніше, чим фотограф, і людям віддавав фотографії, і набагато дешевше брав гроші за це. Але казав, що ловили, каже, і фотоапарат розбили, і надавали йому по пиці за це. Ну, такий тато був підприємчий. Загалом тато такий був підлітковому і в юності. Його називали Вовка Почекай. І він такий був, не то щоб там якийсь, ну такий був. Тому, а чого почекай? Бо, по-перше, він до армії зовсім не говорив російською мовою, тільки українською мовою, і завжди це було почекай, почекай, це з Хмельницька ще було, і тому був Володька Почекай. Ще таки розповідав випадок, це йому було вже шістнадцять років, і знов-таки бабуня поставила питання, що треба щось робити, треба щось заробляти гроші якось, і повела його до директора на Запоріжсталь, де працював мій дід, і хотіла, щоб влаштувати його на працю. Але тато розповідав, що нічого з цього не вийшло. Коротше, нічого з цього не вийшло. Як він розповідав, що коли вони зайшли до директора в кабінет, а директор там чи після війни, чи що, у нього така дикція дуже така була, що він так розмовляє, як наче булькає трохи. І мій тато <laughs> не втримався і почав його просто передразнювати. Ну і директор сказав, що він ще не готовий до праці, що він ще молодий, хай ще погуляє. Ми не можемо його взяти. Ну, а вісімнадцять років мій тато вже пішов, його вже призвали до армії, і це вже буде інша історія, напевно. Що стосовно мами, то я про неї менше знаю. Про її дитинство. Вона народилася в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, у березні, це якраз уже за два місяці до кінця війни. В цей рік у них була дуже велика трагедія. У неї був старший брат, якому вже, вже було чотирнадцять років, і Борис. І вони десь там рубали кукурузу, знайшли міну, підірвався цей брат на міні. Але мама цього не пам'ятає і не знає, тільки так розповідала, бо коли ми були на кладовищі, то вона підходила до цього Бориса. І з того, що я пам'ятаю мами, що в неї тато вмер в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Тато, мій дід Іван, був ковалем, і вже, скільки це було вже вісім років, вся господарка, все вже пішло на мамини руки. Бо бабуня моя дуже хворіла, їй було важко, у неї були проблеми, здається, пухлина в мізку, тому були проблеми дуже великі, тому вже все господарство, була, я так розумію, корова на той момент і все інше, і все, все вже було на маминих руках. Був навіть такий випадок, це мама мені розповідала, що коли бабуню забрали до Харкова на операцію, вони залишились самі, ще в неї був брат, мій дядя Толік, мій дядько. Стояло питання для того, щоб їх віддати десь в дитячий будинок відправити. Але напроти їхньої хатини жив старший брат мамин, мій дядько Грицько, уже з дружиною, і вони наче як забрали під свою опіку її. А вже згодом повернулася бабуня, і вони далі жили. Ну, що мама мені розповідала? Розповідала, що як в селі жили. Багато дуже було роботи в селі, тому особливо гулять не було коли. Розповідала про Рождество, коли носила до хрещеної вечерю, і коли хлопці переймали, і це все відбирали у них, і вона приходила, плакала, бо не стільки там хотіла той вечері хрещеної нести, стільки щось отримати від хрещеної тоді. Було приємно. Але такі були моменти, що коли не встигали десь втікти або переймали хлопці, то відбирали ту кутю, там що там Бабуня ладнала на ту вечерю. Також мамуня казала, що вишивала, але, на жаль, із того, що вона вишивала, нічого не зберіглося. Розповідала ще такий цікавий випадок, коли бабуня дала їй десять рублів, це вже після реформи був рубль, а це ще в п'ятдесят років, для того, щоб пішла і купила сахарю. Мамуня каже, так їй хотілося наїстися мороженого, що вона просто на ту десятку, каже, купила морожене, каже, з'їла стільки, стільки їла, їла, каже, все поїла, каже, а настільки їй так погано було, що, каже, просто зайшла за кіоск і це все, каже, з неї вийшло. А ще прийшла додому, а ще й бабуня ще й прочуханки дала за те, що гроші не на те витратила. Ну, загалом із ласощі, як мама згадувала, що як вона завжди казала, що, каже, їсти настільки нічого не було, що їли, каже, суп з кураю. Я не знаю, правда, що таке курай, але завжди це було, від неї так часто чув, що їли суп з кураю. Ласощем таким це була кришанка. Що таке кришанка? Кришанка – це кришився хліб, заливався молоком і насипалось трохи сахарю. Оце у них було таким, таким найсмачнішим ласощами вечором, що вони вечеряли. Моя мама закінчила сім класів, до сімнадцяти років вона знов-таки була у селі, а в сімнадцять років вона вже пішла працювати на завод. Це був вогнетривальний завод, вона там працювала і лопатою, я не знаю, завантажувала чи вивантажувала вогнетривальну цеглу. Тоді вона ще працювала в типографії, тоді вже почала працювати маляром-штукатуром і все життя працювала. Я колись таки питав, а кажу, а як ви з татом познайомились? Уже там, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вони познайомились, тільки пам'ятаю, як він приходив до неї свататися. Сиділа в хаті з бабунею. І тут, каже, дивлюсь, каже, твій батько, каже, з Шурою прийшли, це Шура, це я вже згадував, це брат його рідний. І принесли пляшку горілки. Ну, і бабуня каже, там щось там якусь картошку в мундірах зварила, щось там якісь огірки дістала там. Ну, так от, каже, таке сватання у них було. Я пам'ятаю це село, називалось воно Середнє. Пам'ятаю бабину хату. Вона дійсно була мазанка. Я завжди ще такий малий, а вже дивувався, що коли ще заходиш в сіні, то воно якась підлога була дерев'яна, а вже коли в хату приходили туди далі, то там вже земляна підлога. Напевно, там і в сінах так було, але наскільки я чув, що там була пожежа, у баби хата просто горіла, бо дядько мій щось там з мамою там сперечався щось і кинув недопалок на стріху, і я так розумію, що тоді ще стріха була під соломою, хата в неї загорілася, тому, напевно, як коли відбудовували ту хату, то вже, вже було по-іншому. Але, бо я завжди ще так малий-малий, а дивувався, що у дядьки Грицька напроти хата була більш така добротна. Зараз цього села вже нема, бо і ще в сімдесятих роках його знесли те село, і там зараз просто свалка від заводу, де скидується все цей шлак. Підсумовуючи мою розповідь, хочу підкреслити ще раз, що я дуже-дуже шкодую, що не фіксував свій час всі спогади, які я чув від своїх батьків, а можливо, не завжди був уважний до їхніх розповідей, як склалось їхнє життя далі. Як я вже казав, мама закінчила сім класів і до сімнадцяти років перебувала у селі. У сімнадцять років вона пішла працювати, працювала на заводі, тоді в типографії, тоді перейшла в ремонтно-будівничу організацію і все життя пропрацювала маляром-штукатуром. Як маляр-штукатур вона дуже була кваліфікованою, завжди її послугами користувалися і завжди вона була потрібна комусь. Мама вийшла заміж у сімнадцять років, через рік народила брата, через п'ять років народила мене. Тато мій до армії дуже хотів поступити на курси малювання, але, як я вже казав, була дуже матеріальна скрута. Тому після армії, коли він прийшов, він закінчив вечірню школу, тоді пішов працювати на трансформаторний Запорізький завод електриком, тоді працював на коксохімі, тоді працював на кремні-полімеровому заводі і все життя він пропрацював електриком, кваліфікованим працівником, і завжди його теж в його послугах потребували люди, і він завжди всім допомагав. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він скінчив школу майстрів. Це зараз, наскільки я розумію, прирівнюється до бакалавра. Йому пропонували стати начальником ділянки, майстром, але він відмовився і все життя попрацював електриком. У тата була особиста любовна трагедія. До армії він кохав одну дівчину, Марію, але коли він прийшов з армії, вона його не дочекалася і одружилася. Але про це колись я, можливо, розповім окремо.